Фігура А – це зменшена копія фігури Б, і ми можемо це зараз побачити на екрані. Сторони фігури А та фігури Б відносяться як 1 до 2,5. Нас просять знайти значення х. Ми можемо помітити, що х – це довжина ось цієї сторони на фігурі А, а відповідна їй сторона на фігурі Б буде ось ця, і вона має довжину 5. Тобто ми можемо сказати, що х відноситься до 5 як 1 відноситься до 2,5, до 2,5, адже це у нас умова. І якщо ми уважно подивимося, то ми можемо побачити, щоб у нас з 2,5 стало 5, ми помножили 2,5 на 2. Тобто ось тут, щоб знайти х, нам потрібно зробити абсолютно те ж саме з цього боку. Тобто 1 помножити на 2. Це у нас буде 2, тобто х у нас дорівнює 2, і ось ця сторона буде дорівнювати 2. Насправді є ще один спосіб знайти х, проте я покажу вам його вже на іншому прикладі. Ось тут у мене фігура А є збільшеною копією фігури Б. Проте, якщо в минулій задачі у нас було дане відношення, то тут його немає, нам потрібно знайти його самостійно. Щоб це зробити, нам потрібно визначити відповідні сторони. У нас відповідною стороною до сторони х на фігурі Б буде сторона, яка має довжину 7,2 на фігурі А. А відповідною до сторони, яка має довжину у нас 3 на фігурі Б, буде сторона, яка має довжину 4 на фігурі А. І з цього ми вже можемо скласти відношення. Ми можемо сказати, що менша відповідна сторона відноситься до більшої, тобто х відноситься до 7,2, так, можна відношення записувати через риску дробу, так само, як і 3 відноситься до 4, як і 3 відноситься до 4. Отож, щоб таке розв'язати, щоб знайти звідси х, нам потрібно все навхрест перемножити. Ось таким чином. Якщо я х зараз помножу на 4, дорівнює у нас залишається, потім 3 помножу на 7,2, то що ж у мене з цього вийде? Для того, щоб знайти звідси х, нам потрібно і праву, і ліву частину поділити на 4, тобто у нас залишається х дорівнює 3 помножити на 7,2 і поділити на 4. Спробуємо зараз це все швиденько порахувати. Отож, 7,2 помножити на 3. Що ж у нас вийде? 3 на 2 буде 6, 3 на 7 буде 21, і кому ми переставляємо на один знак. Тобто у чисельнику у нас тут вийде 21,6, а в знаменнику залишиться 4. І тепер нам залишається поділити це у стовпчик. 21,6 поділити на 4. Ось так. Отож, ми можемо помістити четвірку у 21 рівно 5 разів, адже 5 помножити на 4 – це буде 20. Тож ми віднімаємо звідси 20, У нас тут залишається 1 і можемо знести сюди шістку, а тут поставити вже кому, адже ми перейшли до десятих. І тепер у нас рівно сюди поміститься 4, адже 4 помножити на 4 буде 16. Ми віднімаємо 16 і у нас виходить ділення без остачі. В результаті ми отримаємо, що х у нас дорівнює 5,4. Тобто ось тут у нас буде 5,4 довжина цієї сторони.